Усім привіт! Сьогодні у нас четвер, двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знімаємо ціни на майданчику, де продаються автомобілі. Показуємо ціни, які роки, з якими пробігами є в кожному оголошенні телефончик. Кого зацікавив автомобіль якийсь небудь, телефонуйте по телефону до продавця, кажіть, що бачили про продаж автомобілів в Ютубі. І прошу всіх подивитися дане відео до кінця, натиснути вподобайку, написати будь-який коментар. І хто не підписаний на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Всім приємного перегляду. Продається джип Grand Cherokee. Так, чотирнадцятий рік, дизель три нуль, автомат дев'ятнадцять тисяч шістсот. Телефончик продавця є. Покажу, як виглядає салон даного автомобіля. Ну, так він виглядає. Кого цікавив цей автомобіль, телефонуйте до продавця. Так, ще одна Chevrolet продається. Може, кросовер. чотирнадцятий рік, дванадцять тисяч п'ятсот, два і два дизель, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Телефончик зверху у продавця є. Телефонуйте, якщо цікавить когось цей автомобільчик. Так, отакий опельок продається. Так, це опельок дванадцятого року випуску. Автомат, дизель два нуль, пробіг сто дев'яносто три тисячі, одинадцять тисяч вісімсот. Зверху є телефон продавця. Далі у нас Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, дизель півтора, сім тисяч дев'ятсот. Автомат, сто дев'яносто пробігу.
Opel Antara. А їх тут.
Так, Peugeot. Peugeot тринадцятий рік, один і шість бензин, сім тисяч сімсот п'ятдесят. Телефончик є в оголошенні. Телефонуйте.
Так, Volkswagen Plus Golf. А, він не продається. Sorry. Йдемо далі. Opel Meriva. Opel Meriva. дві тисячі шостий рік. Бензин один і шість, чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят. чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Opel Meriva. Volkswagen Touran. Тут якісь такі запотівання на фарі є. дві тисячі сьомий рік, один і дев'ять дизель, двісті сімдесят сім пробігу, шість тисяч двісті. І є телефончик продавця. От такий Volkswagen Touran. Так, друзі, Volkswagen Tiguan. Білий колір, легкосплавні диски, протитуманки є. Омивачі передніх фар. Так, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, телефончик є. Пробіг сто тридцять три тисячі. Так, інформація по автомобілю і телефончик. Ось такий Volkswagen Tiguan продається. Так, бусик Fiat. Вантажний, вантажний варіант даного буса. Так, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель, дванадцять тисяч дев'ятсот. Пробіг має двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Сервісна книжка є. Покажу салон. Що в нас тут є? Ось так виглядає салон цього вантажного бусика. Кому потрібний такий вантажний автомобіль, телефонуйте до продавця. Йдемо далі, подивимося. Дві реношки продається. Маленькі. Так, Зоя. Зоя, електроавтомобільчик. Так, парктроніки.
дев'ятнадцятий рік, сто сімнадцять тисяч пробігу, одинадцять тисяч дев'ятсот, запас ходу чотириста кілометрів. Для мене це щось дуже забагато. Renault Zoe на чотириста, Tesla на чотириста, да? Там Volkswagen I V чотири, шість так. А Zoe, я не знаю. Напишіть в коментарях, чи це правдиво, чи ні, чи тут продавець трошки перебільшує. Поділіться своїми враженнями, в кого є Renault Zoe, наскільки вистачає запасу ходу. Це автомобіль дев'ятнадцятого року. Так, Renault Grand Scenic, новіший. Новіший автомобіль. дев'ятнадцятого року випуску. Пробіг має сто шістдесят чотири тисячі, сімнадцять тисяч триста. Так, контакти продавця є. Телефонуйте, покажу вам салон Сценіка. Не так виглядає салон даного автомобіля. Далі у нас ще отакий Renault. А, це теж Grand Scenic. Це синього кольору. Та й у нас сіренького збоку стоїть. вісімнадцятий рік, шістнадцять тисяч сімсот, пробіг сто дев'яносто дві тисячі. Так, покажу, як цей сценічок виглядає. Зараз дивимося. Так виглядає даний салон даного автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте. Телефон є в оголошенні. Далі Renault Trafic, Master і Mercedes Sprinter. Дивимося, покажемо, що по бусах є. Так, отакий трафік. Покажу салон. Двері розсувні одні. Зараз подивимося, що там робиться. Отак виглядає салон. Одне пасажирський і водій. Дивимося далі. вісімнадцятий рік, двісті тридцять сім пробігу, двадцять чотири тисячі сімсот. Тут у нас також є розсувні двері. Так, отакий Renault Trafic, гарно виглядає автомобіль, в гарному стані лакофарбове покриття. Немає царапин, парктроніки, передні протитуманники. Так, йдемо до мастера дивитися. Ось така довга база, це, напевно, L три.
База L три. дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто чотири пробігу, двадцять чотири дев'ятсот. Так. Ось такий автомобільчик продається. Телефончик продавця є. Телефонуйте, кого цікавить. <clears throat> Так, Мерседес. двадцять першого року, два нуль дизель, двадцять п'ять триста, пробіг сто сімдесят дві тисячі. двадцять п'ять триста, такий має пробіг, така ціна даного Мерседеса. Так він виглядає. Салон. Тут два пасажира сідає біля водія. Така база довга. Кого цікавить, телефонуйте. Ну і хочу подякувати всім, хто додивився дане відео до кінця і побачив ці, ці три красавчики: Мерседес, Рено і цей Рено. Всім дякую за увагу.